Я думав про те, щоб надавати ту допомогу, яка буде потрібна у військовий час. От я найбільше боявся таких викликів, що я з чимось можу не справитися. Але найбільше боявся, що мені не вдасться знайти команду. За наступний день в мене було близько 100 дзвінків від різних людей. Ми лікуємо і тіло, і душу, і соціальну складову. 90% випадків це мінно-вибухові та кульові поранення. Перші 4 місяці ми працювали по суті, без жодної копійки фінансування. В нас лише за 2022 рік було понад 2700 людей.
Вітаю, пане Станіславе. Майже рік тому, у березні 2022 року, ви відкрили перший хірургічний добровольчий шпиталь ось тут на Івано-Франківщині, де надають допомогу людям, які постраждали від війни. До того, ось у цьому приміщенні був центр, у якому проводили пластичні операції, яким ви керували. Ви пам'ятаєте той момент, коли ви зрозуміли, що потрібно перепрофілювати роботу закладу? Це відбулося одразу в перші дні повномасштабної війни.
Вітаю, Ілона. Перший день, коли це відбулося, ще навіть тоді вранці, я коли приїхав на роботу, з тим, що я розумів, що все змінилося дай Бог, щоб не на дуже довго, але на певний час якби ситуація в Україні поміняється кардинально. І я вже в той ранок, 24 лютого, розумів про те, що медичний заклад, яким я керую, теж потребуватиме змін. Власне, попит на ті чи інші медичні втручання найближчий час буде зовсім інакший, ніж він був до Великої війни. Першим, що я зробив, я зібрав таку нараду на нас на роботі і запропонував людям про те, що як ви дивитесь на те, щоб ми на якийсь час відклали комерційну складову нашої роботи і перепрофілювалися під таке волонтерське надання медичної допомоги тим, хто її потребує і не має можливості за це заплатити. Я був приємно вражений з того, що більшість нашого колективу погодились на це.
Ну, все ж таки, до того ви займалися приватною клінікою. Тут ви вирішили організувати заклад, який безкоштовно надає свої послуги. Крім того, як ви нам розповідали на початку створення цього шпиталю, що тоді і медики тут волонтерили, тобто також працювали без зарплати. Яким чином ви шукали гроші, як ви залучали благодійників? Чи у вас до цього був якийсь досвід із залучення такої донорської допомоги?
В перші дні війни, коли приймалося рішення про утворення першого добровольчого хірургічного шпиталю на базі приватної клініки, я не думав про кошти, от чесно не думав. Я думав про те, що для того, щоб надавати ту допомогу, яка буде потрібна у військовий час, потрібна набагато більша команда, ніж та, яка була в нас в цивільний час. Нам потрібні були травматологи, потрібні були хірурги, більша кількість анестезіологів, медичних сестер, ну, власне, поміняти все. І основне, чого бракувало, бракувало людей. Фахівців з досвідом, власне, такої травми. Я думав, що скільки буде в моїх силах і скільки десь в мене накопичених ресурсів фінансових вистачить для того, щоб це продовжувати, я це буду робити. Щось просячи людей якби волонтерськи працювати, щось по мірі можливостей підкуповувати зі своїх заощаджень. І також я планував, що ми Будемо по можливості шукати фінансування чи писати проекти, хоча досвіду такого у мене не було. Напевно, найбільша така перешкода в створенні цього шпиталю була внутрішня перешкода. Я не знав, чи я зможу справитися з задачами, які для мене були, по-перше, невідомо, які вони постануть, і бюрократичні, і якісь фінансові, і людські, і документальні, і взаємодія з різними органами, з якими я теж ніколи до цього не співпрацював. От я найбільше боявся таких викликів, що я з чимось можу не справитися. Але найбільше боявся, що мені не вдасться знайти команду.
Ну от про команду поговоримо. Ви вже сказали, що частина колективу ще з приватної клініки вирішила перейти на роботу в шпиталь. Скажіть, який це відсоток колективу? Ну і загалом, яким чином ви набирали інших спеціалістів?
Після цієї наради 5 людей з нашої команди сказали, що вони готові залишитися, як би не було важко.
Це який відсоток від команди?
Близько 60%. А я розумів, що для повноцінного функціонування такого закладу, який у військовий час буде вирішувати актуальні потреби, це було чоловік 30. І тому люди і команда були основною потребою в той момент.
Яким чином знайшлися інші спеціалісти?
От день я поварився в своєму страху якоїсь такої невдачі цієї всієї ідеї, паралельно перебирав в голові якісь варіанти, як можна знайти цю команду. І я подумав, що, мабуть, в моїх силах, який інструмент я маю і що я можу зробити прямо сьогодні, я можу записати коротеньке інтерв'ю на свій мобільний телефон і запустити його в соціальну мережу Facebook. У нас є сучасні приміщення, обладнання та бажання в такий спосіб допомагати Україні. Для того, щоб цей проект запрацював, нам потрібні люди, медики. За наступний день в мене було близько 100 дзвінків від різних людей з Херсону, з Харкова, з Києва, з Бучі, з Маріуполя, з Сум. То були перші дні війни, і багато людей, лікарів також. Ну, взагалі багато, просто багато людей їхало з сходу на захід. І в мене було на кінець першого дня, в мене вже так було чоловік 30 на олівці записані, які всі вони, більшість була з великим досвідом роботи, з досвідом роботи також і військової травми, або з такими специфічними речами, з якими ми до того ніколи не стикалися. І кожного, хто мені дзвонив, я запитувався, чи ви бачили в оголошенні про те, що це волонтерська ініціатива. У нас немає фінансів, ну, у нас там щось трошки є, але ми не маємо можливості платити повноцінних зарплат, ми не маємо можливості там, навіть у нас багато інструментарію ще нема, не говорячи вже там про рентген-апарат, якого в нас не було, про таке обладнання, яке обов'язково потрібне. І всі казали, так, ми побачили це в вашому інтерв'ю, ми готові з вами робити це разом.
Впродовж цього року ви поступово розвивали роботу цього шпиталю, відкрили ще одне відділення. От розкажіть зараз докладніше про те, які послуги надають у двох відділеннях і для кого саме.
В той момент, коли ми утворювали команду, ми ще не знали, які люди до нас будуть звертатися і з чим вони будуть звертатися. Тому еволюція Наших напрямків роботи і те, з чим до нас можна звернутися, воно якби вже прийшло не від того, що ми можемо, а від того, з чим люди до нас приходили. Ми побачили, що в хірургічному центрі нашою основною, те, що ми робимо, це буде ортопедія і травма, пошкодження кистей, ніг і нейрохірургія периферичних нервів, відновлення рухомості кінцівок. Також мінно-вибухові травми, осколки, кулі. Це практично вичерпний перелік того, що ми робимо в хірургічній частині нашого закладу, а поліклінічне відділення, воно більше орієнтоване на внутрішньо переміщених осіб і з дуже різними, в основному хронічними хворобами. Це і захворювання серцево-судинної системи, вірусні захворювання і всі різні, такі як поліклінічний прийом. Щодо спеціалістів, то хірургічний центр на даний час налічує 14 людей персоналу тут. Це є двоє травматологів, троє хірургів, лікар-анестезіолог і молодший сестринський персонал. В поліклінічному відділенні є двоє терапевтів, сімейний лікар, три психологи і адміністратори.
Яка частина з цих людей вимушені переселенці?
Якщо в цілому, то близько 40% від всього персоналу клініки зараз це є вимушено переміщені особи. Багато з тих, хто були в перші дні, бо в перші дні війни в нас був дуже великий колектив. По-перше, ми не знали, хто до нас буде звертатися, ще які проблеми ми будемо вирішувати медичні. У нас було якби з таким надлишком різних медичних спеціальностей. Але поступово, по мірі деокупації територій Харківщини, Київщини, спеціалісти також поверталися в свої заклади також. І вже лишилися ті, хто вже конкретно на своєму місці, хто знає, що вони тут, надовше чи не менше, але тим в якійсь такій озримій перспективі надовго.
Якщо говорити конкретно про допомогу військовим, розкажіть, з якими травмами найчастіше вони до вас звертаються?
Якщо військові, то 90% випадків це мінно-вибухові та кульові поранення. І вже враховуючи тепер специфіку, те, в чому ми найбільш фахову допомогу можемо робити, то це є ортопед-травматологія рук, ніг і нейрохірургія периферичних нервів. Також і реабілітація пов'язана з поверненням до повноцінного життя пацієнтів з цими пораненнями.
Тобто тут вони можуть пройти і реабілітацію.
В нас якби це процес нерозривний. Ми вважаємо, ми такі маємо собі гасло, що ми лікуємо не руку, не тіло, ми лікуємо і тіло, і душу, і соціальну складову. І людина, яка попадає сюди, вона з першого дня, ще навіть там до того, як вона мала хірургічне чи ортопедичне втручання, вона вже працює з психологом, вона працює з капеланом, вона з нами на заходах соціальних, таких як походи в кіно, в театр, поїздки в гори. Операція, після операції знову вона працює далі з психологом, працює з лікарем фізичної реабілітації. І якби в нас це все в одному, в нас не розділяється окремо. Бо ми вважаємо, що людина, яка повною мірою відчула всі жахи війни, вона потребує допомоги повернутися в повноцінне також і соціальне життя.
Ви проводите тут операції не лише прикарпатцям, а військовим з усієї України.
З усієї України, так. В цьому теж десь заслуга тих ще наших кроків під час перших днів війни, коли ми Розуміли вже, що в нас є команда і в нас є ті чи інші можливості лікування надавати. І ми писали листи в медичні департаменти військових формувань про те, що ми такі-то, такі-то знаходимося там-то і там-то, маємо таких-то, таких-то спеціалістів, таке-то обладнання і готові для ваших військовослужбовців, які отримали поранення, робити таке-то, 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 таке-то. І за рахунок того, що зараз вже система охорони здоров'я набагато більш готова до викликів Великої війни, ніж вона була готова в перший тиждень чи два. І так як тоді ще був дефіцит в вузькоспеціалізованих закладах, ми почали будувати собі зв'язки з медичними частинами батальйонів, і зараз більше вже самі батальйони звертаються з тим, що в нас є такий поранений, чи зможете ви його взяти.
Які найважчі операції ви тут проводили військовим?
Якщо про складну технічну операцію, в нас близько, то був, напевно, перший місяць нашої роботи. На початку квітня поступив хлопчина з дуже складним пораненням тут плеча. І я пам'ятаю, до операції ми лише готували його в районі місяця. І операція тривала 7 годин, яку робили 4 травматологи. З них вони всі кандидати наук, вони з дуже таких відомих закладів травматологічного профілю. І от 7 годин без перерви вони в чотирьох йому одному це плече складали.
Зараз уже персонал працює не на волонтерських засадах, вони отримують зарплати, так?
Перші 4 місяці ми працювали по суті, без жодної копійки фінансування. Ми були на власних збереженнях, хтось з лікарів, хто приїжджав, теж мали якусь, хоч невеличку, але якусь фінансову подушку для того, щоб вони могли собі дозволити працювати, не отримуючи фінансової винагороди за те. Можливо, десь трошки наш вклад був в тому, що ми попросили в влади Лисецької громади про те, щоб облаштувати таке місце проживання людей, які приїхали з інших міст, для наших лікарів. Також Лисецька громада від початку війни до сьогоднішнього дня забезпечує наших пацієнтів і персонал їжею. А десь з травня чи з червня місяця ми почали писати багато проєктів. Ми вже розуміли, що ми можемо, ми розуміли, які в нас пацієнти, в нас вже були певні показники, які ми робили. Ми знали, скільки в нас людей проходить через хірургічний центр там за місяць чи за тиждень. Ми знали, скільки людей обслуговує наша поліклініка. Ми могли оперувати якимись даними для того, щоб писати довгострокові чи короткострокові проекти на різні міжнародні організації. Польські, чеські, американські, британські, німецькі. Це був такий, до речі, я ніколи перед цим не писав проєктів. Це от минуле літо, це був перші проби взагалі якоїсь такої проєктної роботи. І ми їх писали, як кажуть, по ночах писали проекти. У нас за літо було написано щось 40 проєктів. Ми їх писали з величезною кількістю і почали вигравати. Десь вже в липні у нас був перший проєкт виграний, чи в червні.
Хай він невеличкий був, але ми мали змогу вже хоч частинку людям платити коштів за, якби, ну я не можу назвати це зарплатою, це більше як фінансова винагорода, чи таке оплата на утримання себе і своєї сім'ї, для того, щоб можна було продовжувати цю допомогу надавати. Потім в жовтні в нас був якийсь такий період, що ми знову не мали майже звідки брати фінанси, потім знову почали писати проекти. І от станом на зараз у нас якби так непогано, ми маємо на півроку вперед вже перспективу, що в нас є виграні проекти від міжнародних організацій, і ми можемо на півроку вперед, вже як мінімум півроку вперед будувати собі такі плани, що ми будемо працювати з не гіршою інтенсивністю, ніж ми працюємо зараз.
Частина – це грантові гроші, але крім того є ще організації, з якими ви співпрацюєте від початку, і якісь поодинокі благодійники, які вам допомагали.
Найпершою і таким, я би навіть окремо їх виділив як такий найбільш тривалий наш партнер, це є міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів», які ще в березні місяці, десь 15 березня, що ми тільки-тільки починали, от відкрили поліклініку з 7-го, по-моєму, а хірургічне відкрили 15-го, то вже десь от в ті дні до нас прийшли менеджери з «Лікарі без кордонів». Я пам'ятаю, один був з Аргентини і вона з Італії, двоє, Хуан і К'яра. І сказали, ми про вас почули, що ви таку допомогу надаєте, ви допомагаєте Україні справитися з гуманітарною кризою, а це також і наша місія, ми хочемо вам допомагати. І від того часу вони дають нам медикаменти, вони потім зорендували для нас більше приміщення поліклініки, потім заправка транспорту, також фінансова допомога, вони багато роблять.
Від початку роботи шпиталю скільком людям ви надали допомогу у двох відділеннях?
Коли ми підбивали підсумки роботи за 2022 рік, бо це такі останні цифри, які я можу чітко про них говорити, то в нас лише за 2022 рік було понад 2700 людей, які отримали допомогу в ініціативі «Перший добровольчий шпиталь». З них близько 2,5 тисяч це є пацієнти в поліклініки і мобільної команди. У нас також є мобільна команда, вона практично з перших місяців війни і почалася, коли ми розуміли, що також багато людей є внутрішньопереміщених осіб, які живуть не у Франківську, а живуть в різних місцях скупченого розселення. І ми почали їздити до них з тим, щоб наші медики, психологи могли людям на місці їхнього проживання надавати ту потрібну допомогу. І в хірургічному центрі було 109 пацієнтів у 2022 році.
Як на роботу закладу вплинуло відключення електроенергії через обстріл російськими військовими критичної інфраструктури?
Перші прояви блекаутів для нас були дуже вони кепські, того що хірургічний центр він не мав аварійного джерела живлення. Ми мали аварійне джерело живлення таких найбільш життєво необхідних систем операційної кімнати. Але в цілому хірургічний центр не мав джерела живлення. І коли з 15 жовтня, по-моєму, чи 15 листопада почалися блекаути, ми мали сильні проблеми з тим, що нема світла, нема тепла, нема води.
І ми щось так дуже викручувалися і або чекали там тих, вже собі мали якісь графіки. Завдяки міжнародним колегам 2-3 тижні ми вже мали генератор і вже все у нас було добре.
У травні до вас приїжджали медики з Чехії. Розкажіть про цю співпрацю і чи крім того приїжджали ще до вас лікарі-іноземці для обміну досвідом?
Так, для нас є гордістю те, що ми маємо потужну міжнародну волонтерську співпрацю. І в нас лише за 2022 рік тут було біля 20 волонтерів, які більший чи менший час працювали в шпиталі теж на волонтерських засадах. Це були медсестри реанімації, медсестри, санітари, анестезіологи, анестезисти, різні люди. Навіть от вже в 2023-му до нас приїжджав чоловік, така цікава історія в нього. Він взагалі топ-менеджер дуже крупної чеської компанії. В нього була відпустка, і він взяв дрельки, електроінструменти, якісь болгарки. І він приїхав і каже, я не медик, я не маю медичного досвіду, але я можу щось своїми руками і оцим всім інструментом вам тут робити. І він зробив таку там будку для генератора, він по електричній частині щось нам багато допомагав. Такого от простого-простого, навіть по господарству. От він приїхав, 2 тижні попрацював і поїхав в Чехію.
Чи передавали ви за цей рік свій досвід якимось організаціям в Україні? Можливо, до вас уже хтось звертався, що хотів би відкрити от такий самий заклад?
Десь навіть багато інформації про якісь нюанси нашої роботи, вони відкриті до копіювання навіть без мого відома. Тобто я був би щасливий від того, що нашу модель, яка, дякуючи долі, спрацювала, якщо її хтось інший скопіює і зробить. Я знаю ще кілька клінік, які на нашому прикладі також перетворилися в такі якби волонтерські центри, які надають прямо таку спеціалізовану медичну допомогу. Вони не є розташовані на Прикарпатті, вони більше в центрі, але типу я знаю про те, що такі є. Ми розробляємо проект спорудження реабілітаційного центру прямо тут. І ця організація, з якою ми ведемо перемовини про такий реабілітаційний центр, вони запитують нас про формування такої як концепції нашої роботи для того, щоб її можна було масштабувати потім на всю Україну. Типу концепції, власне, реабілітації як складової хірургічного травматологічного лікування. Тобто ми ж не тільки робимо травматологію, ми якби накладаємо на неї реабілітаційні процеси, роблячи це все одним цілим.
Як ви розповіли, вже більшість цього обладнання ви закупили за грантові гроші, за гроші благодійників. А що плануєте робити з цим усім після перемоги, ну і з цим шпиталем?
Потреба в реконструктивній травматології і потреба в реабілітації буде ще, на жаль, тривалий час навіть після закінчення війни. Тому я на даний момент маю бачення не швидкого нашого повернення до тої концепції, яка була до ескалації конфлікту, тобто до пластичної хірургії і урології, як ми були до війни. Скоріше всього, що те, чим ми займаємося зараз, ми будемо займатися і в подальшому, допомагаючи людям повернутися до повноцінного життя. Навіть якщо це не будуть травми, спричинені війною, але все одно це будуть травматологічні і реабілітаційні після травм інтервенції по поверненню людей до повноцінного життя.
Ну, але зараз це грантові кошти, а як далі буде функціонувати цей заклад?
Ми маємо декілька якби таких думок з приводу, як воно буде. Мабуть, частина ми працюємо над тим, щоб ми мали і державне фінансування. Я думаю, що в такій коротко чи, можливо, трошки більш віддаленій перспективі ми вийдемо на те, що ми отримуватимемо і державне фінансування за ту роботу, яку ми робимо. Ну і, звичайно, ми не можемо не розглядати варіант надання і комерційних послуг пацієнтам, які не постраждали від війни, якщо ми про поточний момент говоримо, які мають можливість оплатити високоспеціалізоване лікування, і для того, щоб ці кошти йшли на утримання закладу і якби на таке його стале функціонування в випадку, наприклад, припинення фінансування від міжнародних організацій.